Привіт! Перезаписую відео ввечері з вечірнім морем, Чорним морем. А, давайте про зцілення, практика зцілення. Як ми зазвичай звикли а, зцілюватися? Якщо щось болить в тілі, ми туди спрямовуємо нашу увагу і долюблюємо себе, так, якусь зону, яку ми не долюбили. А якщо, уявіть собі, наша реальність пов'язана, дуже-дуже пов'язана з нашим тілом. І місця, які болять, вони можуть проявлятися в нашій реальності. І в кожного реальність може бути індивідуальною, своєю власною. Тому спробуйте поєднати і піти від зворотнього. Зцілювати інколи варто не тільки спрямовуючи увагу, любов, світло, сяйво у власне тіло, в якісь зони, а спробуйте зцілити зовнішню реальність і реальність таку, що ви помітили в ній якийсь біль у власній реальності і туди спрямували увагу, саме туди. І потім відчуйте, де у вас в тілі резонує, болить з цієї реальності. Помічайте ці речі, помічайте, відчувайте, усвідомлюйте.